236-й день українського спротиву. Працює Медіацентр України. Мене звати Василь Самохвалов. З нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, добрий день. Знаю, що у вас мало часу, маємо буквально 5-7 хвилин для спілкування, тому питання будуть стислі. Перше питання, розкажіть, може, є якісь додаткові подробиці ранкової атаки по Україні?
Подробиці є. Хочу сказати, що знищено загалом, якщо брати атаку, починаючи з 21:30 вчорашнього вечора, так вже ночі можна сказати, і по цей час наразі вже підтверджено щонайменше знищення 37 дронів камікадзе. Усі летіли з південного напрямку. Якщо за попередніми підрахунками, це як мінімум 85-86% знищено протиповітряною обороною і повітряних сил, також долучилась і протиповітряна оборона інших сил оборони, і сухопутних військ, ну і територіальної оборони, а також Національної гвардії, так, є два підтверджених випадки на півдні. Тобто збивають усіма засобами, які є доступні, які є можливі. Безумовно, що в нічний час це засоби, які мають, ну, відповідно, радіолокаційні системи. Так, ну, це йде мова про зенітно-ракетні комплекси, а також авіацію винищувальну, які можуть радіолокаційно виявляти ці цілі і знищувати їх ракетами. Доволі непоганий результат загальної роботи протиповітряної оборони. Зрозуміло, що показник буде цей рости. Ціль не є така вже і складна і драматична, як там боялися цих дронів, а із надходженням, ймовірно, додаткових якихось засобів протиповітряної оборони цей показник буде збільшуватися. Крім того, на сході країни знищено три крилаті ракети, які атакували критичну інфраструктуру нашу. Ми про це повідомили на своїй сторінці. Щодо дронів ще іранських хотілося б інформацію за даними командувача повітряного командування «Південь», який, власне, опікується південними областями, такими як Одещина, Миколаївщина, також Херсонщина. Там знищено уже на сьогоднішній день
Маємо певні технічні проблеми.
100 іранських дронів.
Зрозуміло, пане Юрію, чуєте мене?
Чую, так, це, вибачте,
Так. Угу. Нічого страшного. Пане Юрію, повторіть, будь ласка, інформацію, скільки загалом було знищено дронів?
сьогодні було знищено 37 за попередніми даними, і ще чекаємо інформацію від протиповітряної оборони сухопутних військ, щоб додати їхні ще дані, можливо, ще більше. У відсотковому плані це, ну, я вже назвав 85-86%. Повітряне командування «Південь», це командувач цього з'єднання, проінформував про знищення уже на даний час за кілька тижнів це 100 іранських дронів, це 96 шахедів 136, а також 4 махаджера. От, власне, це такі от цифри маємо на сьогоднішній день, і це, ну, новини приємні на наш час, тому що всі засоби будуть знищувати їх, які ми маємо.
Тоді от два ще коротких питання. Окрім дронів, надійшла інформація про те, що Іран готується надавати росіянам ракети великої дальності по 500 і 700 кілометрів. Скажіть, як до цього ставитися, як до цього готуватися, як будуть готуватися Збройні Сили України?
Мова йде про балістичні ракети. Балістичні ракети засобів у нас, на жаль, немає, щоб знищувати на сьогоднішній день. І не, ну, власне, це такі ж, ну, балістичні ракети. Алло, повертаємося.
А ми на зв'язку, так. Угу.
Такі як «Іскандер», це ракета, яка летить по балістиці, фактично злітаючи у стратосферу, звідти опускається на величезній швидкості, таких засобів. Тому укриття, ще раз укриття, найкраще, як кажуть наші фахівці з РВ, від балістики, це найкращий засіб, це бетон, тому бережіть своє життя, дійсно, тому, як, і своєчасно йдіть від повітряної тривоги. Ну, будемо все ж сподіватися, що Росія не отримає. Раз вони вже просять і балістичні ракети, значить є дефіцит у цьому плані, і будемо сподіватися на світову спільноту, яка не допустить цього, і наші союзники зможуть посприяти.
Про засоби збиття, це буде останнє питання перед тим, як вас відпустити. Нам надають і надають дуже різного і дуже багато. Як все це поєднати в єдину систему? Надійні наші буки і оси, як поєднати насамси, як поєднати французькі кротолі, якщо не помиляюсь. Як зібрати з цього єдину систему, якими є ризики?
Усе зберемо, усе є алгоритм дій. Зрозуміло, що будуть певні труднощі, але протиповітряна оборона, яка обіцяється, це ще не надано, тому давайте не поспішати. Від заяв до дій <laughs> має пройти певний період часу. Маємо поки що Айріс-Т, який на південному напрямку, ймовірно, вже сьогодні показав перші результати. Ми їх дещо пізніше розповімо. І таким чином, так, знову хтось дзвонить. От, і таким чином, чути мене?
Так, я вас чую. Угу.
Так, чую вас. Продовжуйте.
Так, бачите. І таким чином ці засоби, які надійдуть, є певний алгоритм дій, і вони будуть посилювати, зокрема, протиповітряну оборону сухопутних військ. Про це теж дуже важливий напрямок ППО поля бою, невеликі протиповітряні оборони, ну, такі як ОСи, такі як інші засоби, які в нас є на озброєнні. Тому будемо чекати, коли все ж надійде вже і буде працювати. От тоді ми будемо говорити про те, що воно вже є в Україні, ефективно працює.
Дякую дуже. Знаю, що маємо вас відпускати. З нами на зв'язку був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, який розповів нам подробиці про ранкову нашу атаку на Україну. В 11:30 у нас буде наступний брифінг. Будемо говорити із Олександром Мережком, головою Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Серед цікавих тем будемо говорити про Білорусь, будемо говорити про Іран. Побачимось.